Допомагають українці українцям, запоріжці запоріжцям, навіть з-за кордону. У Великобританії відкрили експозицію, створену картинами наших переселенців, що має за мету зібрати кошти на підтримку нашої держави. На ній представлені роботи і запоріжанки. Мистецька Олександра Філь розповість детальніше.
У британському Оксфорді відкрили виставку картин українців, вимушених залишити рідні домівки через війну. Майже всі роботи виконані художниками-аматорами.
I'm not from art community.
Я не належу до арт-ком'юніті, але хочу привернути увагу до цієї жахливої ситуації та робити, що можу тут, аби підтримати мою країну та родину.
There's some very powerful work in there from people.
Тут представлені дуже потужні роботи від людей віком від 9 років і старше. Портрет від 9-річної дівчинки я знаходжу дуже зворушливим. В роботі є цілісність та чесність, які не завжди властиві більш професійним картинам.
Одна з мисткинь, запоріжанка Ельза, виїхала з країни разом з донькою ще на початку повномасштабного вторгнення. Художниця почала шукати шляхи допомоги Україні та розголошення справжніх подій війни.
Я хотіла, щоб люди у Британії почули про війну більше, щоб вони через картину відчули емоції та переживання людей, які покинули свою домівку. Мета цієї виставки – дати українському народу у Великобританії право голосу та можливість бути почутими. На відкритті було дуже багато людей, дуже багато українців, які не могли стримати сльози.
Одна з картин Ельзи «Блакитна синиця» символізує вдячність українського народу британцям за підтримку і допомогу. На роботах можна побачити емоції митців, біль та надію, що супроводжують сьогодення. Загалом на виставці представлено близько 60 робіт. Вже в перший день було продано десяток, 50% коштів від продажу підуть на допомогу Україні.